В Одесі чоловік у військовій формі жорстоко побив дівчину. Про інцидент та розповіла у своїх соцмережах. За словами потерпілої, вона разом з трьома знайомими прибула у відділок поліції Приморського району міста Одеси, щоб написати заяву про напад, який на них скоїв таксист. Однак там їй не лише не допомогли, а й почали перешкоджати. Під час того, як дівчина з друзями писала заяву на кривдника, до приміщення зайшов чоловік у військовій формі з милицями в руках. Представився працівником територіального центру комплектування. А вже згодом поліція відмовилася випускати молодих людей з відділку.
На наше обурення і на зйомку того, що відбувається, відреагували спочатку мовчки. А після двадцяти хвилин розглядів поліція відповіла, що я скоїла дрібне хуліганство. Хоча в той момент просто хотіла вийти з відділу. А мені перегороджували шлях рукою. На питання, що відбувається, мені відповіли: тепер почекаємо Т Ц К.
За словами дівчини, молодиків протримали у відділку дві години. Згодом близько опівночі двох її друзів, яким було по дев'ятнадцять років, відпустили. Одного ж з хлопців відпускати відмовилися і хотіли відвести на так звану ночівлю.
Вони сказали, що мого друга зараз везуть на Канатну вісімдесят шість. Переночувати і далі розбиратимуться. Це дослівно. Зрозуміло, як розбиратимуться.
Спершу дівчині дозволили поїхати разом з другом. Однак після того, як хлопця посадили в бус, працівники Т Ц К відштовхнули її від дверей, а транспорт рушив з місця. Від поштовху дівчина впала, а опісля наздогнала автобус. Вочевидь, така поведінка обурила чоловіка на милицях, який впродовж цього часу просто спостерігав. Підбігши ззаду, він декілька разів вдарив дівчину милицею по голові. За словами дівчини, на її крики про допомогу біля відділку поліції ніхто не відреагував. Вона була змушена самотужки рятуватися від кривдника. На інцидент вже відреагували в обласному центрі комплектування. Вони обіцяють розібратися в скоєному.
Керівництво Одеського обласного Т Ц К та С П засуджує будь-які прояви насильства та співпрацює з правоохоронними органами для встановлення реальних обставин.
Внаслідок побоїв дівчина отримала численні травми голови. Вона зняла побої в лікаря та хоче покарати винних. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.